Увага, увага!
Ми знову раді вітати вас на подвір'ї нашої гімназії.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. І знову прийшли гімназисти на світлу дорогу знання.
Гімназія відкриє двері радо для всіх, хто прагне добрих знань. Тут храм могутньої палади, де все залежить від старань.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» найкращі серед титулів і звань.
Перший дзвоник провіщає свято, перший дзвоник серце веселить. Зустрічайте, друзі, першачків завзятих. У гімназії радісна настала мить.
Сьогодні гімназійна родина поповнила ще на сімдесят сім гімназистів, які успішно склали вступні випробування у травні. Провести наших наймолодших гімназистів на їх почесне місце доручаємо кураторам, які будуть із ними усі роки навчання у гімназії.
Вітаємо гімназистів першого А класу! Двері в країну знань вам відкриває куратор Сторожчук Любов Григорівна. Саме вона допоможе вам стати впевненими, рішучими, успішними людьми, здатними досягти поставленої мети.
Вітаємо перший Б клас, куратор Дяків Оксана Ярославівна. Енергійна, талановита. І з нею ви завжди будете у вирі гімназійного життя. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Вітаємо гімназистів першого В класу! Впродовж семи років поруч з вами буде куратор Дікальчук Людмила Миколаївна, натхненна і мудра чарівниця дитячого настрою. Разом з нею ви навчитесь розрізняти добро і зло, будете дарувати людям радість.
Право покласти квіти до пам'ятника Степану Бандері надається гімназистам шостих класів Грубі Христині та Пенчаку Роману.
Благослови нас, добрий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша ласка допоможе рік навчальний щасливо почати.
І словами благословення до вас звертається отець Іван із собору святого Володимира.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Дорогі учні гімназії, дорогі педагоги, директор Наталя Дмитрівна, батьки, всі тут присутні. Радість першого дзвоника сьогодні кожного в серці і на устах. Тому що після цих довгих літніх канікул ми з нетерпінням уже чекали початку навчального року. Адже ж та пора, вона є завжди радісна, повна емоцій, повна нових досягнень, відкриттів колектив і ваші всі ці бажання і сподівання. І ми віримо, що з Божою допомогою ви щасливо, успішно проведете, здобудете максимум того, що вам буде необхідно в майбутньому. Тому хочеться, щоб ви добросовісно, наполегливо, максимум старань приложили для того, щоб гарно, з великими досягненнями на останній дзвоник тут отримувати нагороди і похвали. Я бажаю, щоб Господь завжди був щедрим, милосердним, щоб завжди вам сприяв, допомагав і благословляв вас, щоб ви уповали на Божу милість і все вам вдавалось, так, як ви того бажаєте. І будуть раді вам батьки, і будемо ми щасливі, що маємо таких гарних, вихованих, талановитих і здібних дітей. Наше майбутнє, наше завтрашнє. Щасливо вам розпочати цей рік і гарно закінчити. Зараз уважно послухайте молитву, і тоді через окроплення водою освяченою хай Боже благословення перебуває з вами. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи Боже, Творче наш, Ти образом Твоїм вшанував людей, навчи обраних Твоїх слухати вчення Твоє і відкрив премудрість дітям. Ти Соломона і всіх, що шукають Твоєї премудрості, навчив. Відкрий серця, розум і уста рабам Твоїм цим, щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Церкви віри, і розуміли благу і довершену волю Твою. Визволи їх від всякого підступу ворожого, збережи їх В християнських чеснотах, у всякому благочесті і чистоті усі дні їхнього життя, щоб вони досягли успіхів розуміння і виконання всіх заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте і величне ім'я Твоє, і були досягненням Твого царства, бо Ти є Бог сильний, Бог милости і благий в кріпості, і ми тобі, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Вам успіх навчання, щоб ви росли гарними, вишуканими, Господь можна всьому. Здоров'я. Благослови вас, Господи, благослови Господи, вам у всьому успіху, даруй здоров'я. Благословляю. Можна, навіть три рази можна. Добре? Здоров'я вам, гарно вчитися, то є наші випускники майбутні, так? Боже благословення Господнє з вами. Щасливо, навчайтеся. Благословення. Вам здоров'я, і гарно закінчити. Благослови вам здоров'я. Благослови всім. Гарно. Будь ласка, всі відмінники, так? Добре, щасливо вам навчання. Боже, благослови вас, здоров'я, успіху.
На лінійці стихли враз і дорослі й діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
До слова запрошуємо наших першокласників.
Здравствуй, гімназіє! Чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо впевнені кроки в цей чудовий і пам'ятний час.
У Червоноградській гімназії вчитись нам з тобою доля відвела, на урок приходити щоранку, слова сенс пізнати і числа.
Тут ми опануємо різні мови, перейдемо з комп'ютером на ти. Дух пізнання, дружби і любові допоможе долю віднайти.
Галасливо дзвоник пролунає і покличе в гімназійний дім. Всміхнений куратор привітає, завирує клас життям своїм.
Тепер завдання перше – вчитись, писати тематичні і читати книжки, складати вірші, мріяти, творити. Ми, гімназисти, знову першачки.
Дорогі першокласники, вітаємо вас з першим навчальним днем у гімназії. Бажаємо вам вчитись якнайкраще.
Слово для привітання надається директору гімназії Наталії Дмитрівні Савченко.
Шановні колеги, батьки, дорогі гімназисти, я вітаю всіх вас із святом першого дзвоника, із Днем знань. Бажаю вам всім такого гарного, як сьогоднішній день, сонячного настрою на цілий рік. Я сподіваюся, дорогі діти, що ви за літо гарно відпочили, набралися сили, енергії і готові знову продовжити навчання. Ну а зараз перше моє звернення до тих, хто по праву є сьогодні господарями нашого свята. Це наші сімдесят сім першокласників, яких щойно завели на цей майданчик куратори. Дорогі діти, від сьогодні ви не просто учні, від сьогодні ви гімназисти. Ви будете навчатися в закладі, який є одним із кращих у місті. У нас працює колектив творчих, професійних вчителів, які забезпечують високий рівень навчальних досягнень учнів. І цей рівень підтверджують наші випускники результатами зовнішнього незалежного оцінювання, які стають студентами найпрестижніших вузів України. Я сподіваюся, що кожен з вас знайде своє достойне місце у стінах цього закладу. До ваших послуг в позакласній роботі різноманітні гуртки, які ви оберете разом із своїми батьками і будете в них займатися. Бути гімназистом – це не тільки почесно, але й дуже відповідально. Тому ми чекаємо від вас, діти, успішного навчання і зразкової поведінки. Зараз я хочу звернутися також до тих, хто стоїть отут напроти мене. Це наші майбутні випускники. Це ваш останній рік навчання в гімназії. Він для вас важкий буде і відповідальний. Ви маєте прикласти максимум зусиль, щоб до кінця навчального року підійти із достойними результатами. Пам'ятайте, що випускники – це завжди обличчя гімназії. Я хочу привітати ще раз усіх зі святом.
Вам, шановні, вам, дорогі діти, побажати успіхів у навчанні. Нехай кількість тих гімназистів, яким ми сьогодні будемо вручати похвальні листи за відмінне навчання, збільшиться удвічі і тричі. Вам, шановні колеги, мудрості, терпіння, творчої наснаги, нових освітніх злетів. Вам, шановні батьки, щоб здійснилися ті сподівання, які ви покладаєте на своїх дітей і на нас, педагогів. Ну і користуючися нагодою, я хочу подякувати всім тим, хто приклав зусиль для того, щоб підготувати заклад до нового навчального року, міській владі, вам, шановні батьки, всьому технічному персоналу. Вони зробили все для того, щоб нашим дітям в стінах закладу було затишно і комфортно. Я бажаю всім вам успішного початку навчального року, зичу вам здоров'я, миру, добра, злагоди і з святом!
Вам, вчителі, вклоняємось доземно і дякуємо за добро, що ви дали. У серці кожного з нас частка невід'ємна душі учителя, а в ваших серцях ми.
Земля без праці щедро не зародить, порожні зерна в колос не підуть, і сонце гордо тільки там лиш сходить, де мудрі вчителі дітей ведуть.
Цієї урочистої миті дозвольте оголосити наказ заповідь першокласникам до неухильного виконання впродовж усього періоду навчання в гімназії. Любі першокласники, до вас звертається наш науковий секретар.
Шановний перший клас, я радо вас вітаю, терпіння й працездатності бажаю. Пам'ятайте, гімназист – це високе звання, гідно несіть його крізь усе своє життя. Статут гімназії не забудь, це ж він основа всіх основ. Вихованим і чесним будь. Ти гімназист, і до навчання будь готов. Першокласники, пам'ятайте, гімназія – це.
Мудрість, дух, гордість, любов, критика, честь, дисципліна, дружба.
Досягни її, показуй його, май її, розділи її, приймай її, заслужи її, дотримуйся її, плекай її. Увага, гімназисти! Під час виконання гімну гімназії стояти струнко.
У ній вся гордість і надія, Талантів юних зорепад, гімназія, крилата мрія, гімназія, квітучий сад. Через терни до зірок нас веде щодня урок, гімназисти, ти і я, ми одна міцна сім'я.